Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Поспілкуємось сьогодні із Олегом Симорозом, ветераном російсько-української війни, громадсько-політичним діячем. Вітаю вас, пане Олеже.
Бажаю здоров'я.
Ну, сьогодні в Україні багато розмов про міського голову Одеси Геннадія Труханова. Його можуть позбавити українського громадянства через російський паспорт. Він напередодні всіх переконував, що російських документів у нього немає, але ви пишете у себе у Фейсбуці, що це неправда.
Ну, абсолютно. Пан Труханов посилається на те, що зараз довідку не може видати російське посольство і російська влада. Ну, я думаю, з очевидних причин вона не буде інформувати про своїх агентів, коли вже очевидно, що це їхні агенти, коли у нас стан, по суті, війни великої. Це просто абсолютно речі, але, знаєте, я люблю, мабуть, російську владу за злиті дані. І у них набагато їх більше, цих злитих даних. Так, ми отримали, в принципі, копії паспортів і навіть анкети, яка заповнюється на отримання російського громадянства, російського паспорту. Тому, в принципі, вдалося вже давно встановити інформацію, як Труханов отримував паспорт ще в 92-му році зразка ще Радянського Союзу, цієї радянської книжечки. Потім у 2002 році він оновив цей паспорт і отримав вже повноцінний паспорт громадянина Росії. Так само було у 2011 році в Московській області. Він так само переоформлював цей паспорт і активно ним користувався. Тут, в принципі, немає сумнівів, тому що, в принципі, на сайті російської податкової ми ідентифікували податковий номер пана Труханова. І потім згодом цей сайт податкової служби закрили аж уже з початком повномасштабного вторгнення. Тобто після 2014 року ми неодноразово перевіряли і встановлювали, що у пана Труханова, ну, є російське громадянство, воно ідентифікується по його податковому номеру. Тут не можна цього заперечувати. І більше того, очевидно, що пан Труханов порушив вимоги українського законодавства, коли подавався на міського голову Одеси в 2015 році, в 2020 році. Це привіт українським спецслужбам і привіт Центральній виборчій комісії, яка допускала його до таких виборів. Що хочу нагадати, на той момент та і зараз паспорт громадянина Росії виключає можливість взагалі приймати участь в виборах, ну, очевидно. Я вбачаю, що це абсолютно правомірні підстави, щоб позбавити цього корупціонера, цього негідника. Так, ми бачили Одесу нещодавно, коли вона просто там люди гинули не від бойових дій, а гинули від підтоплень. І я, чесно кажучи, був влітку в Одесі декілька днів, ну це жах.
Це забудова прибережної зони, тупа забудова, знищення зелених насаджень під цю забудову. Місто перетворюється на таке от рішалово проросійської мафії, яке очолює пан Труханов. Тому очевидно, що він має бути позбавлений українського громадянства. Ну, про що ми говоримо? Ми зараз акумулюємо всі сили, щоб вбивати ворога, а тут ідентифікований ворог, який розкрадав бюджет і давав працювати, захищав інтереси російського бізнесу в Одесі, який просував всі російські наративи, які тільки можна в Одесі. Зараз він став слухняним таким, знаєте, на рівні з ОПЗЖ з Бойком. Вони зараз вдають вигляд слухняних. Ну, це виключно тому, що час такий. Але час потребує жорстких рішень. Жорстких рішень це не можна толерувати. Це помилки 15-20 років обох влад. Та, у нас дуже люблять мірятися, яка влада краще і так далі. Це помилки обох президентів, всіх урядів. Та, тому що Труханов мав давно стати на лаву підсудних і за державну зраду притягнути до відповідальності бути. Але ну давайте нарешті схаменемося і все-таки поступимо по справедливості. Справедливість наступна. Труханов має бути позбавлений паспорта. Я сподіваюся, що таке рішення буде прийнято. Є попередня інформація, що таке рішення прийнято. Сподіваюся, що він буде позбавлений українського паспорту на підставі російського громадянства і очевидної державної зради. Але я хочу, щоб це було все-таки не політичне рішення, а державницьке рішення. Державницьке рішення полягає наступне. Недостатньо ворога просто позбавляти посади міського голови Одеси. Цього недостатньо, занадто велика ціна цього всього. Тобто для безпеки, звісно, він має бути позбавлений посади, але справедливість наступна стаття «Державна зрада» і тюрма. Державна зрада не передбачає, згідно Кримінально-процесуального кодексу, виходу під заставу, і вона передбачає максимальний термін. Ну, у нього топ-посада одного з найбільших міст, портових міст, стратегічного міста для України. Це довічне позбавлення волі, і це або тюрма, або обмінний фонд на наших військовополонених. Все, іншого не дано. Якщо зараз не буде виконані всі ці умови і Труханова просто позбавлять громадянства, позбавлять посади міського голови, але не застосують імперативні норми, та під які він підпадає Кримінального кодексу по державній зраді, ну, вибачте, тоді це буде просто перерозподіл корупційних потоків в Одесі, а не якась державницька позиція. Я насправді за це дуже переживаю, бо у нас дуже часто українська влада заграє з представниками ОПЗЖ, до речі. Ну, така сама позиція має Труханов, нічим не відрізняється від представників ОПЗЖ.
Бойка, Столара, Суркісів, всієї цієї проросійської наволочі, яка сидить в нашій країні, яка вела сюди руський мір. І Труханов своєю політикою так само допомагав Путіну легалізовувати своє вторгнення у 2022 році. По ним так само має бути така позиція. Не треба з ними підголосовувати. На всіх рівнях ОПЗЖ має бути притягнуто до державної зради. Бо що значить ми заборонили проросійську силу? Ну, це проросійська сила, у нас велика війна. А з представниками що буде? Ну, ви уявляєте це, як, я не знаю, в Німеччині заборонити партію Гітлера, НСДАП, і все. І сказати, ну все, ну ми заборонили, а там уже Герінг хай займається фермерським господарством. Ну, це ж абсурдні речі, правильно? То я рахую, і для відновлення справедливості ми маємо чітко розібратися з тією проросійською силою, яка є в Україні. В Одесі це вона очолювана паном Трухановим. Я згадував, що я відвідував Одесу влітку, ну жесть, чесно кажучи. Купа всяких рішал, криміналітету на всіх рівнях, парковки, прибережна зона, всюди оці пики. Ну, мені все зрозуміло з його діяльністю в Одесі. І коли я бачу замість дерев на схилах Чорного моря тотальну варварську забудову цього корупціонера, ну мені, ну це не для українців, не для містян, а це просто корупційний проросійський чорт. Позиція зараз має бути відповідна.
От він у тій своїй заяві начебто так перелічує по пунктах, що оці всі паспорти, фото, які з'являються паспорта, що це все фотошоп, і про те, що не міг він отримати цього паспорта, бо був не там, і є докази, того всього, не міг особисто перебувати там, де приписують йому оце, власне, отримання паспорта. Але ви переконані, що у нього навіть є банківські картки і рахунки у російських банках.
Абсолютно, абсолютно це було за декілька тижнів до початку повномасштабного вторгнення. Він здійснював певні операції. Він без проблем міг їх здійснювати, тому що у нього є російське громадянство і податковий номер російський. 2 секунди, я тут повторю.
От як ви...
Мене тут збили, да, я повторю. А вже ж у нього є російське громадянство і податковий номер, тобто він без проблем міг здійснювати такі операції. І повторюся, ми почали дослідження пана Труханова на наявність його російського громадянства, коли дуже легко зливалися російські бази, дуже легко вони були доступними. І більше того, у них набагато легше це перевірити навіть порівняно з Україною. Ну, у нас наявність податкового номера вам мало чим допоможе, ну, глобально, та, в відкритих реєстрах. У них є відкритий реєстр федеральної цієї податкової налогової служби, де по ІПН тобі видають більшість даних. І ми Співпоставили податковий номер Труханова російський, його паспорт, і вони пробивалися. Тобто ми це робили до повномасштабного вторгнення, коли це було доступно на офіційних російських ресурсах. Тому не треба зараз розповідати казачки, він прикривається тим, що йому, я повторюся, йому довідку не видає російське посольство, що у нього є громадянство. Ми так само підтвердження офіційно. Ну, слухайте, ми в стані великої війни з Росією. Не повірите, ми не можемо на державному рівні отримати довідки про те, чи він є громадянином Росії. Ну, це я не знаю, це як все одно, що я вже проводив такі аналогії, але щоб було зрозуміло, це все одно, що Третій рейх звернеться до Радянського Союзу з запитом, чи є Штірліц реально їхнім громадянином. Ну, це абсурдні речі, але є факти. І є факти, і не тільки скрини. Не тільки скрини його паспортів, копії анкетних даних, хоча вони є достовірними. Є те, проти чого вже не можна заперечувати. Офіційні російські реєстри. Ну, це речі очевидні. Я вам більше того скажу. Насправді, давайте будемо відверті. Труханов – це представник руського міра в Одесі. Він ніс російські наративи. Мені, чесно кажучи, без різниці було б, є у нього російський паспорт чи нема у нього російського паспорту. Це адепт Кремля, Путіна, російської політики. Якщо ми зараз співставимо всі його висловлювання 2014 року, це колаборант, це державний зрадник. Він підпадає абсолютно під ці статті. Треба перестати нарешті з ним гратися. Але відповідаючи на ваше питання, я не маю жодного сумніву. Я робив ці скрини з податкової служби російської. У мене немає жодного сумніву, що пан Труханов отримав російське громадянство.
От як ви вважаєте, для чого йому ці російські документи? От він готувався, можливо, що до Одеси прийдуть окупанти-освободітелі, чи навіщо йому це?
Насправді тут трошки все легше, тобто з якого ж періоду вони отримувались. Він отримував їх в такий період, коли половина владних українських еліт отримували російські паспорти. Вони регулярно відвідували Москву. У нього він в Московській області, до речі, отримав паспорт. Тобто вони регулярно відвідували Москву, у них там родини проживали, вони відпочивали там. У Труханова історія ще простіша. У нього ця корупційна складова Одеси, бізнес той, який там присутній, за певними домовленостями, всі оці корупційні договорняки, вони здебільшого саме з російськими елітами, з російським бізнесом. Тобто тут Одеса яскраво відрізняється. Якщо корупція в Києві і в інших містах, вона пов'язана Там з українським олігархатом, який мало чим відрізняється від російського, але решта з ним, та? Тобто це ті компанії, які ведуть діяльність в Україні. То у Труханова це представники саме російського криміналітету. Він регулярно відвідував Росію. І на той момент, коли він, я думаю, що, звісно, він зараз шкодує про ці паспорти, ну, з точки зору, що це великий компромат і реальна підстава для і звільнення, і позбавлення громадянства, і ув'язнення. Але я думаю, що це він робив от саме от на період 2002 року і подальшому. Він робив це в такий період, коли просто, ну, не переживав за це. Далі прийшли згодом, тобто була одна проросійська влада, та потім прийшла проросійська влада Януковича, і він не зважав на це. Йому ставили це питання в 2014-2015 році, він зміг домовитися з Петром Порошенком. Згодом це питання було вирішено вже з Службою безпеки України, яку формував президент Зеленський. Тому я думаю, просто він до останнього відчував свою от таку безкарність, що це все минеться. Останній паспорт у нього, здається, 2011 року. Ну, це вже влада Януковича. Я думаю, він відкрито міг говорити про це українській владі і відчував, що це сприймається, що це класно і так далі. Я думаю, що це його і погубило. Таке загравання тоді влади Януковича з росіянами, те, що вони абсолютно лайкали історію, що український мер може отримати, або український там чиновник може отримати російське громадянство, і це його погубило насправді.
Ну, тепер, так би мовити, якось іначе стає зрозумілішим його бажання захистити пам'ятки руського міра в Одесі. То він захищав пам'ятник Пушкіну, то от ці радянські назви вулиць. Ви теж це пов'язуєте?
Так, ну, слухайте, це ж не... Це стала політика така, яка є в місті Одеса. Скільки було адептів російського міра в Одесі, та скільки заходів вони проводили, скільки спекуляцій навколо того Кулікового поля, будинку профспілок, коли там були відверті антиукраїнські заходи, коли там вбивали і продовжують вбивати проукраїнських представників, тобто досі проукраїнська позиція там є небезпечною. І паралельно з цим він ще активно захищав російську культуру. Ну, так само, ну, там, насправді Катерина – це не єдиний приклад того, що там робив, а який хаос там з перейменуваннями російських вулиць і так далі досі. Який був супротив Труханова проти перейменування радянських цих от совкових назв. Тому, ну, безперечно, слухайте, це все взаємопов'язані речі. Окрім того, що я абсолютно не маю жодного сумніву, що окрім того, що це бізнес-інтереси з російським криміналітетом і ототожнення себе саме з Росією, це ще робота на ворога, ну, беззаперечно. В іншому випадку зараз би росіяни би спокійно би визнали, що у нього є цей паспорт, є певна співпраця з ним. Але, ну, своїх, ну, вони своїх не видають, ну, це ж певні якісь очевидні речі.
Ну, тобто, так чисто гіпотетично ми можемо сказати, що російські спецслужби можуть мати якийсь компромат на очільника українського міста, і це жахливо в час війни, бо раз по раз лунають якісь заяви про те, що от гроші на ЗСУ він блокує, або ж потім оце захищає російськомовних. Ми не маємо офіційно жодних доказів про оці такі його співпрацю Труханова із ворогом. Але є дуже багато таких от речей, які насторожують.
Так, все, насправді, все ж можна перевірити. Подивіться, на яку маячню Одеська міська рада під головуванням Труханова, під головуванням його партії витрачає бюджетні кошти. Не на підтримку навіть тієї ж територіальної оборони з Одеси, яка приймає участь в бойових діях, не на підтримку бригад, а на різноманітну корупційну маячню, де просто на ремонтах, на всьому продовжують розкрадання бюджетних коштів, тому це очевидні речі. І Росію такий представник великого міста, обласного центру, безперечно, влаштовує, та, щоб він займався саме зараз дерибанив просто бюджет і не використовував його на оборонку, не захищав стратегічні підприємства і так далі. Безперечно, Росія зараз буде другом наших корупціонерів, буде робити все, щоб ці корупціонери залишалися на своїх посадах. Ну, а Труханов подавно, і Труханов має інший абсолютно рівень співпраці з ними, це і на рівні паспортів, на рівні вже такої певної агентурної мережі, тому що ми бачимо, як, на жаль, Одеса відрізняється суттєво від інших українських міст російськими гаслами, захистами російської цієї, от, прости господи, культури. Це ж все, знаєте, вже не викинеш, це все факти. Тут просто важко, знаєте, про це все говорити, тому що це роками все було. Роками, роками, роками. У нас вже не перший рік повномасштабна війна, і у нас війна 11 років триває, і Це злочинна бездіяльність Служби безпеки України. Як би хто що зараз не говорив, те, що ми говоримо з вами про Труханова в 25-му році, це просто дно. Так не мало бути. Він мав догнивати і згнити у в'язниці. Так само, я повторюся, як і представники ОПЗЖ і решта проросійської наволочі. Я сподіваюся, що під тиском українського суспільства, те, що зараз це широко обговорюється в соціальних мережах, я сподіваюся, що ситуація буде кардинально змінена, і Труханов займе своє місце, його місце в тюрмі, очевидно.
Ви згадували про те, що влітку були в Одесі. Чи, можливо, ви маєте якусь інформацію більше про те, яка там ситуація із декомунізацією? Ми згадали про вулиці, згадали про пам'ятник і з мовою. Тобто, зрозуміло, що мови російської там значно більше, ніж у Львові, але от, можливо, вам відомі якісь ініціативи міської влади от задля популяризації української мови, ну і загалом декомунізація.
В тому то й проблема, що насправді ця політика не ведеться зі зрозумілих причин, тому що ми з вами зараз обговорювали широко очільника міського голову Одеси, пана Труханова, який є російським адептом, та тому риба гніє з голови. Я не побачив жодної якоїсь сталої політики міської влади на підтримку Збройних сил, на підтримку, чорт забирай, що це українське місто. Я цього не побачив, справді. Я бачив деякі якісь ініціативи, але це ініціативи громадськості. Разом з тим, я бачив на вулицях дуже багато жлобо проросійського криміналітету, який окупував прибережну зону, який нахабно забудовує прибережну зону. Там хаос, там хаос. Там, слухайте, щоб запаркуватися, треба просто вийти з кимось, вибачте, помурчати на якомусь жаргоні. Мені це бридко, що перетворили українське місто. Так воно працює в Росії. Отам криміналітет себе прекрасно відчуває на вулиці, і вони є владою на вулиці. Щось схоже я побачив в Одесі. І я ж кажу, є навіть приклади, до чого доводить така політика з точки зору життєдіяльності, коли у нас люди помирали від того, що дощі пішли. Ну, це просто вже на голову не налазить, це неадекватно. Безперечно, дивіться, безперечно, це загроза національним інтересам, це загроза безпеці. Це порт, це критична інфраструктура. Одеса – стратегічне місто для України. Без жодного сумніву, одне з найстратегічніших. Ну, слухайте, я бачив російські тусовки, російську музичку на прибережній зоні, хаос, бардак. Так не має бути. Так не має бути в воюючій країні. Ми маємо абсолютно по-іншому підходити. І давайте ж не забувати, Як діє Путін. Окрім прямої агресії, Путін дуже часто підігріває колаборантів, підігріває, грає на російській так званій культурі, мові і так далі. Це ж його вислови, де російська мова, там, значить, і російська територія. Ну, з очевидних причин ми почали реагувати і впроваджувати більше, захищати українську мову, українську культуру. Ну, Одеса одне з найгірших міст по цьому напрямку роботи, як державної політики. Для мене це великий показник. Великий показник.
Дякую вам за цю розмову. Олег Симороз, ветеран російсько-української війни, громадсько-політичний діяч, наш гість сьогодні.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.